Червень тисяча сімсот двадцять восьмого року став знаковим моментом в історії Лівобережної України. Після дванадцяти років гетьманського безвладдя, коли українськими землями фактично керували царські намісники через малоросійську колегію, у козацької старшини і народу знову з'явилася надія на відродження автономії. Цією надією став Данило Апостол, людина досвідчена, глибоко пов'язана з козацькими традиціями, ветеран багатьох битв. Народився він у славному козацькому роді. Його батько, Павло Апостол, був одним із соратників Богдана Хмельницького. Данило ж пройшов шлях від полковника до бойового генерала, воював у Північній війні на боці Петра Першого, а потім у Перському поході. Він не належав до фанатичних прихильників московського царизму, але вмів з ним співпрацювати, коли цього вимагали обставини. Саме це зробило його прийнятним кандидатом як для козацької старшини, так і для імператриці Катерини Другої. У червні тисяча сімсот двадцять восьмого року, після переговорів і формального затвердження з боку Петербурга, у Глухові Данила Апостола було урочисто обрано гетьманом. Його обрання не було лише церемонією, це був акт політичної надії. Апостол уклав із царською владою спеціальні решетилівські пункти, умови, які хоч і обмежували владу гетьмана, але все ж відновлювали її в порівнянні з безгетьманським періодом. Правління Данила Апостола стало спробою балансу між інтересами козацької автономії і вимогами імперської бюрократії. Він упорядкував податкову систему, провів земельну ревізію, намагався обмежити зловживання старшини та відстояти права козаків. Його правління тривало недовго, до тисяча сімсот тридцять четвертого року, але стало яскравим прикладом того, як навіть у складних умовах можна боротися за гідність і права свого народу. Обрання Данила Апостола – це сторінка історії, де гетьманська булава ще раз засяяла надією для України.